Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Так, я багато критикую і ea Sports, і FC24, вважаю це найгіршим симулятором франшизи, в якій особисто я грав за всю історію її існування. Але щоб думка була компетентною, ви маєте підтверджувати її досягненням якихось результатів, тому що інакше може скластися враження, що ну просто критикуєш, тому що не вмієш грати. Простими словами, мені справедливості заради жоден з підписників, ну або майже жоден, ніколи такого не писав. Ми в стьоп інколи там пишемо один одному skill issue, але навпаки, ви завжди мене підтримували, незважаючи на всі геймплейні проблеми, дисконекти, інтернет і таке інше. Тож, в принципі, мені не було якоїсь критичної необхідності цього робити, але це вже справа про свої власні відчуття, про Yes, I can, як казав Едді Мерфі в «Чокнутому професорі». І, відповідно, я вирішив попотіти. Минулого сезону цей шлях розпочався. Я був в сьомому чи в сьомому, по-моєму, да, бо я не піднімався цілеспрямовано дивізіонами вище. І так, вибачте, я той самий шакал, який вас там напрягав в сьомому, в шостому дивізіоні в кубках. Така гра. Отже, за перший сезон я вийшов в перший дивізіон, наприкінці це зробив. І от другий сезон у нас пройшло 2 тижні. І, відповідно, в цей четвер розпочався третій тиждень. В перший тиждень я вийшов в перший дивізіон і зробив там пару перемог. В другий планував вийти в елітний, але ну, там були й деякі свої власні причини, не хочу зараз там відмазки якісь придумувати, то там хворів хтось в родині, то я в себе негарно почав. Коротше, часу не вистачало, ну і десь там геймплей підкачав, і скіл десь підкачав, тому, відповідно, не встиг я це зробити, як планував, але сьогодні, в перший день нового тижня, мені пощастило зловити гарний геймплей, і, відповідно, я вийшов в елітний дивізіон. Але, щоб це відео для вас було цікавим, я підготував для вас схеми та налаштування декількох тактик, не однієї якоїсь метасхеми, а саме ті тактики, які після патчу використовую особисто я і які себе гарно зарекомендували. Тож, якщо вам такий контент до вподоби, буду дуже вдячний вам за лайк та коментар, за вашу підтримку, дуже її ціную. Після тактик ви побачите коротеньку нарізку з цього останнього мого спринту до виходу до елітного дивізіону. Якщо ви новенькі на каналі, не забувайте підписатись. У нас тут і геймплей, і трейд, і паки, все що завгодно. Якщо у вас будуть якісь запитання по складу, друзі, по карткам, то задавайте їх в коментарях. Зараз лише схеми для того, щоб ви швидко це змогли для себе перенести і спробувати. Я брав їх в Рокі та в Інсепшена. Два джерела, яким я довіряю, які мені подобаються, і завжди в них беру ці схеми. Отаким складом я грав без якихось суперзірок за мільйон мільйонів, але команда з душею, як я часто люблю казати, і з Робером Пересом, якого тестив, мені він дуже сподобався. Розпочинається це все діло з 4-4-2, я її налаштував. Так співпало, що схема базова, я її зміг налаштувати. Зазвичай просто вона використовується для зіграності, щоб гравці були по позиціях. Отже, Баланс в захисті, ширина 44, глибина 60. Баланс на атаку і direct passing 45 ширина, гравці в штрафному майданчику 5, кутові та штрафні удари по традиції виставляйте, як вам зручно. Я цю схему не дуже встиг протестувати, вона нова, тільки вийшла в Inception, але я думаю, це така класика, яка точно буде непоганою. Воротар. Тут же особисті вподобання. Я ставлю Comes for Crosses, раніше ставив ще Sweeper Keeper, зараз перестав. Захисники центральні завжди будуть на балансі. Лівий захисник у вас буде на балансі і overlap тип забігань в правому верхньому куті під моєю камерою. Тобто це буде картка, яка буде і на атаку, і на захист. Я використовую тут Рольфа, але якщо у вас Альфонсо Девіс, також дуже потужно сюди залетить. Правий захисник на Stay Back While Attacking вказівки і також overlap. Інколи він буде підключатися за рахунок вказівки overlap, але переважно залишатися позаду. І це також важливо, тому що схема на балансі. Обидва центральні півзахисники Stay Back While Attacking та Cover Center. Бажано, щоб вони вміли і на захист, і в атаку. В мене Деклан Райса все ще очікую на його апгрейди для ударів, але, ну, таку картку в антрейді не можна, я думаю, не загравати, то я бігав з ним, ну і окей, в принципі, жити можна. Лівий півзахисник Come back on defense, stay wide і get into the box for cross. Це дасть можливість працювати трошки штучному інтелекту за рахунок stay wide вказівки, ну і Жіноля непогано сюди підходить. Правий півзахисник come back on defense, cut inside, пам'ятаєте, поміж центральним та крайнім захисником буде він вриватися, і get into the box for cross. І два нападники, правий в моєму випадку це Кіліан Мбаппе, stay forward. Сір Кенні Далгліш, get in behind, stay forward. Напевно, треба їх поміняти місцями, але це базова схема, я не так багато і грав, втім вирішив вам також показати. Тепер мої основні схеми. Розпочнемо з 4-2-2-2, і це скарб, я її для себе знайшов. Варіація 4-4-2, яка більш така вузька і, напевно, більше в ЦАПів саме є цього простору, а також опорні півзахисники, вони ближче до лінії захисту, і direct passing ваших суперників будуть працювати не так гарно. Саме цю схему я використовував як основну для здобуття результату в цей останній спринт. Баланс. Ширина 39 в захисті, 65 глибина. Атака, баланс, direct passing, ширина 52, кількість гравців в штрафному майданчику 6. Ну і кутові, як завжди, і штрафні ваші особисті вподобання. Тепер інструкції. Воротар comes for crosses, центральні захисники не змінюються. Лівий захисник join the attack і overlap. Так, полетіли вперед. Рольфо, Альфонсо Девіс ідеально, черговий раз кажу, підходять. Вони підключаються, і мені це дуже подобається.
Класно, коли є ширина атаки. Вона допомагає саме компенсувати недостатню ширину від ваших цапів. Правий захисник stay back while attacking, overlap. Центральні півзахисники, той, який більше на захист, cut passing lines, stay back while attacking та cover center. Оці три ми йому змінюємо. Ілкай Гюндоган або будь-який box-to-box більш атакувального типу в вашому випадку, повністю на балансі і лише cover center. Далі, Робер Пірес. Все на балансі або лівий центральний півзахисник, той, який в нас на фланзі Рольфо, яка атакує. Другий get into the box for cross, все інше на балансі. Далі, нападники. Сір Кенні Далгліш, stay central і все. Кіліан Мбаппе, stay central, get in behind. Отака схема, вона дозволяє реально вам якось поєднувати 4-3-2-1, 4-4-2. Мені дуже подобається, я грав нею як основною. Поїхали далі, тепер 4-3-2-1 від Рокі. Баланс. Ширина 40, глибина 55 захисті. Баланс build up play, direct passing, chance creation, все по традиції, ширина 40, 5 гравців, player in box, 2 на кутових, 1 на фрікік в моєму випадку. І тепер інструкції, тут нічого ми не змінюємо. Лівий захисник, баланс, баланс, баланс і overlap. Тобто в мене Рольфо, я її тут використовував в всіх своїх схемах, щоб вона підключалася до атаки. Ріс Джеймс завжди stay back while attacking і завжди майже overlap. Тепер переходимо до центру поля. Опорний півзахисник, ідеально тут Деклан Райс або будь-хто з medium high work rate, stay back while attacking, cover center. Ілкай Гюндоган, stay back while attacking, cover center. Це буде box-to-box у вас, і при захисті вони будуть перекривати центр. Другий — це Давід Жіноля. І тут ви можете використовувати, в принципі, атакувального гравця з деякими захисними здібностями. Грізман або в моєму випадку Жіноля. Він грає на вказівках баланс, get into the box for crosses і cover wing. Відповідно, зміщується стандартно, да, на фланг при захисті. Правий форвард stay central, come back on defense. Нападник stay forward і все інше ми не змінюємо. І лівий центр forward stay central, get in behind, stay forward. Тобто ця схема в захисті трансформується не в звичну для вас 4-4-2, а 4-2-1. Мбаппе грає як ЦАП і Жіноля трошки на фланзі. І два нападники. Тобто такий якийсь аля ромб недоромб. Спробуйте, це не класична 4-3-2-1, але мені особисто сподобалась. Вона така більш атакувальна, коли в мене там з рахунком щось не ладилось, то я її собі вмикав. І ще одна схема, класичний варіант, якщо ваш суперник грає сильніше за вас. Така для балансу 4-2-3-1 також від Рокі. Баланс, Ширина 35, глибина 55, баланс Direct Passing, ширина 45 і 6 гравців в штрафному майданчику. Тепер по інструкціях, тут у нас нічого не міняється, цей трикутник, лівий захисник, все на балансі, без overlap в цій схемі, тому що вона більше про захист. Правий захисник stay back while attacking overlap. Тобто він буде трошки за рахунок overlap підключатись до атак, але stay back while attacking – це його основна задача. Пара опорних півзахисників, баланс, cover, центр, stay back while attacking, той, який більше на захист, в моєму випадку це Деклан Райс. І в Рокі тут стоїть саме Гюндоган, також stay back while attacking, cover центр. Все, дві вказівки. Я теж собі це залишив, але ви можете більш box-to-box а використовувати тут на балансі. Спробуйте побігати, це дозволить вам трошки більше опцій мати в атаці. Давід Жіноля, stay forward, get into the box for crosses. Або будь-який центральний атакувальний півзахисник. У мене це був Жіноля. Робер Пірес, лівий вінгер, лівий, точніше, центральний атакувальний півзахисник. Come back on defense, get into the box for cross. І правий так само come back on defense і get into the box for cross. Кіліан Мбаппе або нападник stay central, stay forward, get in behind. Відповідно, у вас в захисті буде скільки там 8 гравців, да? Ну і Жіноля з Мбаппе, вони завжди залишаються попереду. Вона дозволяє балансувати максимально все, що є, коли рахунок треба притримати. Коли прям максимально притримати режим шакала увімкнути, то 5-3-2 з минулого відео вона в мене залишилась, жодні вказівки я там не змінював. Друзі, отаке відео, такі налаштування. Тепер вашій увазі коротенька нарізочка, ну а я вже чекаю в коментарях вашої думки, чи подобається вам такий насичений контент, чи надто забагато і краще робити кожну схему окремо. Приємного вам перегляду.
Не читає він ці забігання, то наш шанс. Вьош пласується. Ну да, ball roll scoop гарний. Є Жіноля, R1 дріблінг. Є cutback. Сір Кенні і дальній кут. Ага, player lock и. Добре. Ну, але, чесно кажучи, от тут це дурня. Ну навіщо? І туди на Кіліана в бровку. І дальній кут. Зелений timed finishing. <clears throat> Сір Кенні Далгліш. Я побачив, що він не встигає наче перекрити зонку. І, в принципі, зелений таймінг з такого кута залітає. Ну, який сенс у цього? Типу, просто віддав пас туди, куди і біг.
Подивіться на захист. Як захист, що він робить при kickoff і. Ну, точніше, не робить нічого. Є. Це був пас на Робера Піреса, але зараз спробуємо. Там є Мбаппе, але він не виходить. Автоблок. Туди є. Вау. Є. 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 Ай, немає Піреса. Магіді. <laughs> Який ви бачили, який це був Магіді cancel? Воно просто з затримкою. Воно спочатку щось одне зробило, а потім Магіді. Хоча не мало пробити Магіді. <clears throat> Да, це були переступи. До речі, в Піреса є finesse shot. А що, летить? Робер Пірес, я вам кажу, це картка недооцінена. Евертьєн. Ого. Ого. А чого ти стоїш? Побігли? Ну, ball roll scoop не спрацював. Ця штука, коли граєте не на своєму сервері. До речі, я цього сезону не помічав цього, але, ну, допоки не було потреби, але зараз прям дуже сильно помітно. Добре, Вьорш. Цей вже виходить, окей. Тоді беремо. Що? А тоді просто розіграємо і все. І не паримо з цього приводу. А що, в нього ж є weak foot. І є finesse shot. Let's go! 5 зірочок weak foot. Робер Пірес. Просто на своєму сервері взяв і побіг. І мій захист, подивіться. Просто одна картка, якою я особисто рухаю, вона рухається. Все інше просто стоїть. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, тут Аканджі. Та що ти робиш? Боже, фінти якісь там робить. Просто ball roll треба було зробити і все. Райс. Ну, траєкторія перехоплювалася, якщо що. О, Джі, Аканджі. Який фол? Боже, дякую, поперечина. Все, все, в людини одне. Одне в скрипті, одне в скрипті. А більше нічого і не треба. Більше нічого і не треба. Просто ця гра. Підбіжи, Рольфа. Давай туди, Пірес.
Ближній кут. До побачення. Бігай скільки хочеш. І просто, і все, і побіг, дивіться. І побіг. І мій штучний інтелект. Все, він просто побіг на R1. Біжи скільки хочеш. Ой, це щось потужне буде. Така назва. Ясно. Еволюція. О, дупа мені. Він буде бланом туди. Окей. Та давай, біжи ким захочеш. Ай-яй. Добре. А Пірес з фінесіком? А Пірес з фінесіком, друзі. Пінес з фіресіком. Отак. А отак з льоту L3 R3 сірка не Далгліш. Тому що Донбас — це не просто холодильник. Лідс Юнайтед, а я з ним, здається, грав. Я пам'ятаю цей склад. Ну, точніше, цього опонента. Хемця. Оу, найпоганіше те, що в нас геймплей. Ну, але то вже як є. Ну, це просто. Це в такому матчі ви мені будете давати такий геймплей? Добре. Так, ну але він не прям туди, куди треба виходить, тому. То, можливо, ми туди дістанемо. Yes! Рольфо, умнічка. І побігли, де? Добре. Добре. А в нас finesse Переса, я нагадую. Я нагадую, в нас finesse в Роберта. Робера. Пі. Ре. Са. Віном. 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 Віном, як справи? Не допомогла кепка тобі, га? Не допомогла?